Денис Помінчук, мамолог, онкохірург, лікар вищої категорії, кандидат медичних наук. Досвід роботи двадцять два роки, член Європейської асоціації медичних онкологів, автор понад сорока друкованих наукових робіт і трьох патентів на винахід. Розкаже, чи впливає стрес на захворювання молочних залоз і чи можна убезпечитися від онкології грудей.
Ось на тобі таблетку, і у тебе не виникне раку, ну немає сьогодні такого. Їжте там яблука і все, і буде добре, або капусту, і буде грудь рости. От, говорить, погано, що женатий, такий гарний. <laughs>
У жінок мамолог, а у чоловіків татолог?
Ні, у чоловіків уролог. <laughs> У чоловіків всі, всі питання до уролога.
Чим менші груди, тим менше проблем.
Ні, це міф. Да? Тобто від розміру грудей не залежить нічого.
Як часто потрібно перевірятися у мамолога?
Природа, да, розвитку раку молочної залози, вона потребує щорічного обстеження. Тобто вважається так, що після двадцяти п'яти років, да, двадцяти-двадцяти п'яти, це раз на рік У З Д, після сорока до п'ятдесяти раз на рік на два роки мамографія, після п'ятдесяти років обов'язково раз на рік мамографія. Це стосується там пацієнтів, які не відносяться до груп ризику. Це суто профілактичний огляд.
Як підготуватися до консультації мамолога?
Сьомий, такий чотирнадцятий, двадцятий день менструального циклу – це оптимальні дні, коли бажано прийти на профілактичний огляд. Наприклад, при М Р Т дослідженні це дуже критично. Там п'ятий, чотирнадцятий, в інші дні можна навіть не приходити.
Чи можливо убезпечитися від онкології грудей?
Ми можемо знизити деякі фактори і повпливати, скажімо так, да, от мені як жінки казали, якщо я буду робити мамографію щорічно, то я не захворію на рак? Ні, ми, це не гарантія того, що ми не захворіємо, але це гарантія того, що жінка ніколи не помре від цього захворювання. Ось що важливо. Да? Тобто рак, е, от всі, знову ж таки, це такий, знаєте, от такий, е, як, ну, радянський міф, що якщо є рак молочної залози, то все, ну, як мене пацієнтка говорить, чорна ленточка така на фоторамці, да, місце на, на кладовищі. Тобто ні. Тобто рак сьогодні не страшний, якщо ми його своєчасно виявляємо.
Чи ефективне самообстеження грудей? Як правильно це зробити?
Да, самообстеження входить в перелік е, скринінгових процедур, але це не основна ні в якому разі, ні, ні, ні в якому випадку не основна процедура. Да? Тому що, ще раз наголошую, пухлину в п'ять міліметрів, або якщо немає ще пухлини, так є там утворення як мікрокальцинати на мамографічному дослідженні, зміна архітектури, то, з чого починається рак, да? Ніколи пацієнтка не, не, не пропальпує. Да? Прийти додому, да? Ввечері в душі, мило, щоб було гарне таке Відчуття шкіри, да, і тканин. Ви кладете три пальці на сосочок і підіймаєтесь, як на піаніно вверх. Тому що часто дуже пацієнтки пальпують молочну залозу отак і зразу щось знаходять. І ми так знайдемо, якщо ми будемо пальпувати. Як на піаніно від центру сосочка на дванадцять годин, да, як циферблат час, е, годинника б'ємо молочну залозу, центр сосочок, дванадцять часов вверх, одна година, дві, три і так далі. Да. Пальчиками пройшли, вверх, повернулися, далі. І так по кругу циферблата. Якщо залоза велика, тоді піднімаємо руку і пальпуємо нижній полюс молочної залози. Або десь лягаємо у ліжко і в ліжку це робимо.
Чоловіки можуть захворіти на рак молочних залоз?
Так, да, це для чоловіка. Це рідко, да, це а, один випадок на триста жіночих випадків, але це трапляється. Ми ось буквально два тижні тому оперували чоловіка сімдесят чотири роки з гінекомастією і з раком молочної залози з метастазами в пахвові лімфатичні вузли. Тобто це не є якесь там диво, там, але це трапляється. Да.
Тривале годування грудьми захищає від раку молочних залоз або провокує?
Молочна залоза – це орган, який створений природою для годування. Якщо орган не виконує свою функцію, тобто він починає хворіти. Яскравий такий приклад, да, це коли космонавта запускають у космос, да, і коли він рік знаходиться у стадії, у фазі такої не, не, невісомості, да, вони прилітають і проходять трьохмісячну реабілітацію, тому що у них мишечна тканина не функціонує. Те ж саме і тут. Чим більше жінка народжує і годує, тут саме важливо годує, тим менше залоза проходить проліферативних циклів. Кожний менструальний цикл, тобто від місячних до місячних, що проходить? Залоза епітелій проліферує, спадає, проліферує, спадає. Тобто, чим менше цих циклів, тим менше ризик виникнення раку. Тому ми закликаємо годувати дівчину.
Чи впливає стрес на захворювання грудей?
Так, впливає, тому що стрес, особливо у жінок, це дуже такий каталізатор і біохімічних реакцій, особливо каталізатор зміни гормонального фону. У жінок це дуже складний механізм, а особливо під стресом починає рости пролактин. І це дуже таке зараз під час війни у нас в країні таке важливе питання, да? Тобто всі жінки на стресі, вони от з гіперпролактинемією. Пролактин безпосередньо впливає на молочну залозу і впливає недобре. Да? Гіперпролактинемія – це один із факторів теж такого ризику, да, для виникнення як доброякісної патології, так і не і злоякісної.
Рак – це спадкове захворювання?
В деяких випадках, да. Да. Тобто зараз дуже, я ще раз наголошую про те, що дуже багато уваги приділяється спадковості при ракі молочної залози. Якщо там років п'ять ми про це нічого не знали, слава Богу, є така, ну, в лапках, знову ж таки, Анджеліна Джолі, як приклад тому, що що таке спадковість, коли мама хворіла, баб, бабця хворіла, пішла, здала аналіз на спадковість, виявилося, що в неї теж великі ризики, пішла, зробила профілактичну хірургію, спить спокійно. Да. Рак частково це спадкове захворювання.
Видалення молочних залоз, як це зробила Анджеліна Джолі, справді кращий спосіб врятуватися від раку грудей.
Для того, щоб видалити грудь, да, повинні бути аргументи. Да? Тобто не можна всім направо-наліво сказати, що давайте ми всім жінкам видалимо груди, щоб запобігти раку. Ні. Для цього є, знову ж таки, ми е, визначаємо групи ризику. Да? Тобто є такі генетичні раки, рак яєчників, рак підшлункової залози, рак передміхурової залози і рак молочної залози. Ось основні чотири захворювання, котрі впливають на передачу в генетиці. Да? Якщо у жінки ніхто не хворів на ці захворювання із родичів, да? Тобто не потрібно нічого ну, такого, знаєте, там пугатися.
Порада жінкам від лікаря-мамолога.
Приходьте на своєчасну діагностику і будьте здорові. Да? Тобто діагностика, регулярне обстеження у спеціалістів – це запорука вашого здоров'я.